Вітаю вас, Божі люди, Христос воскрес. Мені мій друг позавчора прислав такий хрест, друзі. Тут написано: «І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене». Якщо глянути, друзі, якось був в Сполучених Штатах, є магазини Хобі Лобі, круті магазини, де багато християнських аксесуарів продається, друзі. Там можна що хочеш знайти. І такі шедеври, друзі, там не було, скажу. Це просто ручна робота. Це умільці є. Я сидів сьогодні, друзі, думав за нашу церкву, наскільки вона багатогранна, друзі. Це просто щось неймовірне. Тут у нас, от якщо ми кажемо мікрокосм, це коли люди зібрались, то завжди є поєднання якоїсь ідеї. Уявіть собі, що б могло б так з'єднати таких людей. Сьогодні дивлюсь, так ми з Веніаміном сидимо і так в голові прокручуємо. У нас є в минулому комсорги нашого міста. Є в нас в церкві, значить, дільничі нашого міста, є депутатський корпус, який очолює тут місто, керує всім. Є юристи, економісти, каторжані, я називаю цю категорію людей, є діти. Тут просто люди добрі, вам не передать, наскільки тут багатогранні люди. В когось хтось читати тільки по складам трошки вміє, взагалі не дружить з освітою. Хтось по пару дипломів докторських має, друзі. Це цікаві люди зібралися. Христос об'єднав всіх нас, друзі. Це не щось неймовірне, наш Господь такий великий, друзі. Коли ми говоримо взагалі про віру, один вірш, який я хотів би, щоб ви згадали сьогодні його Біблії, він звучить так, друзі. Послухайте, це золотий вірш Біблії. Якщо ви його не знаєте, то ви так тихенько зараз візьміть собі його, запам'ятайте, де він записаний, і вивчіть, щоб вам хоча б справляти враження, що ви віруюча людина. Хоч трошечки, знаєте, якийсь імпульсик дасте там. Бо якщо ви його не знаєте на пам'ять, то як би ви, скажу так, не притворялися, скоріше всього, у вас віри немає. Ні, вибачте, будь ласка, нікого не буду, як би ж, ну так делікатно поговорити з нашими людьми, щоб не образились. А ви ж не горді, то ви не ображаєтесь, да? То <laughs> ми сьогодні маємо вияснити для себе, друзі, в мене християнська віра чи християнська культура? Християнська віра чи культура? Інститут Разумкова каже, що в Україні 90% людей – це християнська культура. Десяточка віруючі. Спробуйте себе сьогодні, друзі, пропустити через тест. Віруючий я по культурі чи по вірі. Друзі, це дуже важливий момент. Сьогодні буду говорити з вами три ступіні, три сходинки віри. Але перед цим вірш на пам'ять, який я обіцяв.
Записаний він ось де. Євангеліє від Івана 3,16. Ану, давай з віруючими. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ще раз, віруючий мав життя вічне. Рідненькі, ви чуєте? Віруючий воскресне. Спитайте собі, чи у вас Христос воскрес – це сьогодні вместо «привіт»? Чи це справді ви вірите в це? Є ідея така в фізиці, як закон маятника. Я, до речі, про нас зараз говорю. Якось викладач фізики пояснював студентам, як діє закон маятника. Закон маятника, він звучить так, друзі, послухайте. Предмет, прикріплений до будь-якої основи зверху і відсунутий вбік, з кожним коливанням зменшує амплітуду руху. Тобто, як це було все? Що робив цей викладач фізики? Зібрав своїх студентів, прояснив їм закон маятника, спитав, вірите в нього? Всі кажуть, вірують. І от уявіть собі на хвилиночку, да? Тут, де сидить наш лідер молоді Діма. Він теж був серед тих, хто вірить в закон маятника. Ну, фізика, точна наука. Викладач, коли його запросив, каже, слухайте, віруєш? Він каже, ну, звичайно, вірую. І ось що було зроблено, друзі. Предмет прикріплений зверх, на потужному, послухайте, тросі такому, була причеплена велика гіря, піднесена до студента до його носу, відпущений. І так маятник пішов, в одну сторону пішов, потім точка зупинки зупинилась, і потім назад цей предмет йшов. І по фізиці кожне коливання має амплітуду, яке? Менше. І ось коли до Діми наближалась вже гіря, наша 32-кілограмовочка, Діма просто вскочив і втік просто. Це ідея про нас, коли ми кажемо «Христос воскрес, рідненькі», ви реально вірите, що ви воскреснете, чи у вас просто культура така? І вместо «привіт» сьогодні. Задайте собі питання, як зрозуміти, віруючий я чи ні? Віруючий в Сина Божого має життя вічне, невіруючий вже засуджений. Ось все просто, віруючий. Життя вічне. Зрозуміло, що можна заміряли вчені душу, скільки вона важить. Кажуть, 21 грам. В момент смерті людина втрачає 21 грам. Душа пішла до Бога давати відповідь, як жив. І так, три сходинки віри. Чи вірую я, чи ні, друзі. Обов'язково треба їх пройти всі. Не зупиняйтесь на одній, будь ласка, друзі. Коли ми говоримо за віру, віра – це переконання, що Бог зробить так, як Він рахує правильним, а не так, як я хочу. Віра взагалі, якщо говорити, друзі, це Визнання чогось реальним і дійсним без попередньої фактичної або навіть логічної перевірки. Це віра, ми говоримо, да, друзі? Справжні зміни, до речі, в житті, вони починаються з того часу, коли людина переходить з номінальної віри в реальну. І так, віруючий має життя вічне. Але тут зараз у нас же в народі, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла. То яка ж ця віра має бути? Православна, католицька, протестантська. Рідненькі, почуйте, Христос каже просто, майте віру Божу. Якби то в Біблії було написано, майте віру православну, то зараз православні мене просто пальчиком і носиком отак, Володимир, дивись уважно, читай, православну. Католик те саме, протестант те саме. А яка Божа, а яка не Божа? Ось просто. Майте віру Божу. Сам Христос каже про віру Божу, не просто про православну, католицьку чи протестантську, друзі. І ось три фактори віри. Сьогодні ми їх разом проходимо, друзі. Вони дуже важливі. Перший сходинка віри – треба просто вірити. Ось коротко, якщо. Просто вірити в те, що є факт існування Бога. Чи проходите ви цю сходинку? Це дуже хороше питання, друзі. Коли ми говоримо про існує він чи існує, можливо, просто трошки тронемо теорію еволюції. Три закони фізики. Перший закон. Підтримка. Закон збереження углової інерції. Якби колись, 4 мільярди років назад, вся енергія чи матерія світу, як кажуть по еволюції, зібралась в маленьку таку точечку. До речі, точечка менше, ніж у мене в Біблії. Так кажуть люди, які типа вчені. Потім ця точечка дуже швидко крутилася. Питання, звідки взялась точечка? Слухайте, ідея ніхто плюс ніщо, то це на Фрунзе палати оббиті войлоком. Рідненькі, де взялась точечка? Ну добре, десь взялась, ладно. Потім вона крутилась. Якщо вона крутилась, тепер закон збереження углової інерції. Дивіться, друзі, що буде далі? Якщо воно вдруг взорвалося, все взірвалося, то всі частинки мають по закону збереження углової інерції фізика крутитись в одну ту саму сторону. У мене питання, чому Венера і Уран тільки серед 9 шариків крутяться в другу сторону? Тобто ніколи вибуху не було. Другий закон, можливо, вам буде доречний. Другий закон термодинаміки. Закон, який каже так, все розвивається в стан хаосу. Складні структури приходять до спрощення. Якщо ви хочете відчути на собі закон, другий закон термодинаміки, подивіться зранку на свою зачіску. Таке враження, що там хтось кубло за ніч зніс.
Рідненькі, почуйте мене. Хтось сказав так: Володя, почекай, де взявся Бог? Кажу, взагалі нелогічне питання взагалі, просто не задавайте навіть це, нелогічне питання. Для того, щоб щось взялося, необхідність є три елементи, обов'язкові, точні елементи. Має бути час, простір та енергія. В принципі, Бог був завжди, друзі, коли ми говоримо за Бога. Немає ні початку, ні кінця. Знайдіть на моєму кільці початок або кінець. Знайдіть на прямій початок і кінець. Бог є перша причина. Треба просто вірити, що Він існує. Це вже непогано, якщо ви просто вірите, що Він, друзі, існує. Біблія каже, а без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до нього, вірував, що Він є, і тим, хто його шукає, він воздає. Класно. Сьогодні, коли я говорю за причини невір'я, друзі, причини для невіри, вони більш сьогодні не інтелектуальні, рідненькі, не треба заморачуватись, будь ласка, не розказуйте. Можна просто пройтись по фізиці. Якщо ще хочете послухати, докази існування Бога, вони вже научні, доказати протилежне неможливо. Можливо, вам просто вчений один нагрузочку, звати його Майкл Геллер. 820 тисяч євро людина отримала за Темплтоновську премію за докази Бога математичним шляхом. Тобто він є, протилежно доказати неможливо. Майкл Геллер, 820 тисяч євро. Нобель не давав математикам премії, тому що колись жінка Нобеля згрішила з математиком. Ось така ідея. Але Темплтон давав. Друга ідея, другий принцип – сходинка віри. Основою віри друга сходинка, друзі, обов'язкова. Якщо ви першу пройшли, вже непогано. Добре ж віруєте. Біблія так і каже, ти віриш, що Бог єдиний? І так і каже Біблія, добре, що віруєш. І далі послухайте аргумент. І біси вірують, і тремтять. Слухайте, виходить, що і біси не атеїсти, і диявол не атеїст. Да, тобто, якщо ви одну сходинку пройшли, то яка ваша віра? Вона ще не Божа віра. Вам необхідно пройти другу сходинку. Біблія каже, послухайте, Римлянам 10:17, отже, віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Тобто підставою для моєї віри має бути Біблія. Якщо підставою для моєї віри не була Біблія, то чи є в мене віра? Віра завжди будується на інформації. Якщо взяти знов-таки логіку, у мене четверо дітей. Єдиний спосіб зрозуміти, як діти відносяться до мене, це подивитися, як діти відносяться до моїх слів. Правильно? Ще раз. Як зрозуміти, як діти відносяться до мене? Це подивитися, як вони відносяться до моїх слів. Якщо я стверджую, що я християнин, а Христос каже, послухайте, по тому узнають, що ви мої учні, якщо будете перебувати в моєму слові.
У нас буває варіант такий, як колись казав мій друг Володимир, він каже, зібрав своїх дітей, бачить, що вони так штормить їх трошечки. І каже, слухайте, діти, тож Біблія каже, ну, заповідь з обіцянкою. Слухай батька та матір, і тобі буде добре на землі, і будеш довго жити. Як ви розумієте, слухайся слово або поважай слово, що так перекладається, поважай. Це як повага до мене, яка вона? А вони сидять, ці діти, дивляться на татка, кажуть, татку, це там глибоко, в душі, в душі. І так, повага до Бога, друзі, це слово Його сприймати серйозно. Якщо ви не читаєте слово, друзі, будь ласка, не треба це слово «я християнин» приміняти. Там нічого з Христом у вас спільного нема, там навіть не пахне християнством. Прийміть рішення читати Євангеліє кожен день. Почніть, якщо у вас філософський розум, почніть з Євангелія від Івана. Якщо більш практичний, починайте з Євангелія від Марка, можливо. І так, друга сходинка. Віра будується на Біблії. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. Ставлення до Божого Слова визначає моє ставлення до Бога. Ось така ідея. І так, а тепер дивіться, що цікаво виходить. Коли Христос був спокушуваний в пустелі юдейській, диявол до нього підступив і написано, спокушував Христа. І цікаво, друзі, що він навіть цитує Боже Слово. І вірить, що Бог є, і навіть Боже Слово цитує. А яка в нього віра, рідненькі? Якщо ви не проходите третю сходинку віри, то з вашою вірою все не гаразд, друзі. Третя сходинка віри. Вірити значить прийняти Ісуса, покаятися. Щоб вам ілюстративно це пояснити, друзі, уявіть собі, що... Хто з вас, до речі, вірить, що якщо б ви займалися спортом, що у вас буде стройніше тіло? Підніміть руку, по-чесному так. Дякую. Всі інші не вірять в це, да? Ну, якщо ви вірите, до речі, що спорт... Да. А як вам це допомагає, віра в спорт? Ну, стройніше стаєте, якщо просто будете вірувати. У нас тут цигани є біля мене, живуть на українській, друзі. Вони дуже вірують, що якщо користуватися милом, буде чистіше циган. А якщо не примінять, то що буде? Друзі, особливий момент. Віра значить прийняття або покаяння. Якщо покаяння нема, то і віра не віра, друзі. Третє принцип. Віра Божа означає покаяння. Цитую просто трьох авторитетів церковних. Перше – це наш Господь Ісус Христос, початківець нашої віри. І ось що Він проповідує. Його перша проповідь звучить так. «Настав час і наблизилось Боже Царство. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Чому в Україні нема покаяння справжнього? Українці, вони хитрющі. Ми замінили покаяння сповіданням. Насправді це слово «покаятися», метаноє, буквально слово перекладається розвернутися, Послухайте уважно. Змінити наміри, мотиви, іти в протилежному напрямку. Покаяння значить відвернутися від гріха, почати жити для Бога. Але Христос каже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Чому українець ніяк не може покаятись, друзі? Він іде до церкви. Послухайте уважно. Тисячі, мільйони людей сьогодні пішли до церкви. І ще 5 травня також тисячі. Але я хочу спитати, чи менше стало розлучень в Україні від того, що вони ходять, сповідуються? Чи менше стало пияцтва, сиріт при живих батьках? Чи було це покаяння, рідненькі? Це не було покаяння. Чому? Тому що викинули другу составляючу. Христос каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Тобто ідеї дві йдуть пакетом. Якщо буде покаяння, то має бути віра в Євангеліє, має бути сила, яка може людину міняти. І тільки коли людина починає Біблію серйозно сприймати, і покаяння буде, друзі, буде мінятися життя. В противному випадку, як мій друг каже, пішли давати наші люди отчоти о проделанных гріхах. Що було покаяння, має бути Євангеліє, друзі. Другий авторитет церкви – це наш апостол Петро. Його перша проповідь звучить так. День П'ятидесятниці або Свято Трійці. Петро ж сказав їм, покайтеся, нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і отримаєте дар Святого Духа. І так, покайтесь і хреститься, нехай кожен із вас. Ніяк не поміняти доданки сторонами. Покаяння, потім хрещення. Третій авторитет церкви – це апостол Павло каже, отож, залишаючи часи незнання, Бог нині наказує всім людям повсюди покаятися. Часи незнання. Друзі, тобто ви не чули, можливо, до цього, що треба покаятися, а ось часи знання тепер є. Я колись, ми були в Радивилові, говорив про покаяння, говорив, говорив, а потім записка прийшла від одного хлопця. Знаєте, що я написав? В записці було написано слідуюче. Якщо я у випадку одного разу потраплю в пекло, то я знімаю з рівненської команди всю відповідальність за те, що я в пекло попав, бо вони зробили все для того, щоб я туди не попав. Якщо ви сьогодні вийдете з зібрання, друзі, і не покаєтесь, напишіть мені таке повідомлення, будь ласка, в телефон. Я буду чекати. Ви ж тепер знаєте, що треба покаятися. І так, оставляючи часи незнання, ви тепер знаєте, що треба покаятися. Бог наказує, а ви думаєте, а що тут мені наказує буде? Це Творець ваш, друзі. Тихенько, не треба з Творцем так. Це ж не то, що вам до таксіста ви спиною сіли. Вам треба покаятись, рідненькі, по-справжньому.
Коли ми говоримо за покаяння, друзі, Бог від нас чекає покаяння. Третій етап. Не пропускайте, рідненькі. І так, три етапи віри. Вірити значить просто прийняти факт існування Творця. Другий етап віри. Віра має будуватися на чому? На Біблії. Якщо Біблія нема підґрунтям, то у вас не віра, рідненькі. Підійдіть, візьміть тоді Євангеліє. Підійдіть, будь ласка. І третій етап віри. Віра означає покаяння, розвернутися, змінити плани, наміри, жити для Бога. Покаяння. Це усвідомити свою гріховність, зрозуміти, що Христос помирає саме за вас на хресті. Не просто за весь світ, а саме за вас помирає на хресті. І останнє закінчу, щоб уже у всіх не було питань. Одного разу я їхав якось в потязі, ми їхали тоді разом на Луганськ. Разом це на протязі дороги до мене підсів один мужчина в купе. В купе їхали разом. Я дивлюсь, він такий схожий трошки на хіпі для мене здався спочатку. Гарно зібране все волосся, позаду є така, чорна мотузка. І бачу, що в нього в мішковині є щось таке велике. Я потихеньку стратанув, почав йому розказувати про Христа. Ну, я, в принципі, я завжди про Христа розказую. Він сидів, мене слухав, слухав, вже ми познайомились, він каже: Володимир, каже, мене звати Михайло, я священник Православної церкви. Я кажу: круто. Я говорю, значить, ми з вами колеги, батюшка. Ми не говорили про те, що роз'єднує, почуйте, рідненькі. Ми говорили про те, що об'єднує. За три єдинства Бога говорили, за Біблію, за все поговорили. Він віз з собою ікону. Ось що, по суті, було в мішковині. Просте питання, яке задав батюшці. Батюшка, скажи, будь ласка, то як людині отримати спасіння і мати життя вічне? Він сказав, це просто. Треба покаятися. Ось до чого сьогодні вас зазиває Господь, друзі. Зараз, коли будемо молитися ми, зараз, коли піднімемось, друзі, просто спитайте: Господи, що ти хочеш від мене? Спитайте йому по-чесному. Якщо буде сьогодні бажання покаятися, це буде вольовий акт. Не чекайте особливих емоцій, рішення покаятись, жити для Бога. Після зібрання підійдіть до когось з пасторів, разом помолитися. Давайте піднімемось разом. Помолимось. Господи любий, сьогодні стільки ми говорили про Воскресіння Твоє. Реальність в тому, що також кожен з нас воскресне одного разу, Господи. І Біблія, Слово Твоє каже, що всі предстанемо перед судом Христовим, Господи. Одні для життя вічного, а другі для вічного засудження. Господи, дякую Тобі, що в Біблії ми читаємо, що чистилища немає ніякого, що людина при життю визначається через покаяння і віру, де вона буде проводити вічність.
Даруй сьогодні людям покаяння, ті, хто ще не покаялися. Даруй нам, щоб наша віра була в Тебе просто як в те, що Ти є Творець. Дякуємо Тобі, що Ти існуєш, що Ти все створив дуже мудро. Дякуємо, що Ти причина всього, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Біблія ґрунтується на Біблії ґрунтується наша віра. Дякуємо Тобі за це, за розкіш Твого Слова, що сьогодні ми можемо просто його вивчати. Дякуємо Тобі, Господь, що даєш змогу покаятися. Господи, проговори зараз до всіх людей, до тих, хто не покаявся, Господь, торкнись їх серця. Даруй сьогодні спасіння і покаяння. В ім'я Ісуса Христа просимо, Отець. Амінь. Амінь, друзі.